Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас музичне заняття. Я приготувала для вас нову пісеньку, яка називається "Ой веселий сніжок". Послухайте, будь ласка, слова першого куплету. Ой веселий сніжок, звесели всіх діток, будуть всі малята сніжечками грати. Зліпимо ми із сніжку гарну бабу снігову, зліпим кульки снігові, будуть ігри в нас нові. А зараз, будь ласка, заспіваємо перший куплет під музику. Ой, веселий сніжок, звесели всіх діток, будуть всі малята сніжечками грати. Зліпимо ми із сніжку гарну бабу снігову, зліпим кульки снігові, будуть ігри в нас нові. От і все, мої любі. Дякую за увагу. До побачення!